В Генштабі спростували окупацію двох сіл на Дніпропетровщині, про що раніше повідомляли аналітики DeepState. Нині Сили оборони України зупинили просування росіян і контролюють село Запорізьке. А в районі іншого села Новогеоргіївка тривають бої. А також повідомляє Генштаб, наші військові звільняють населені пункти на Донеччині, тиснуть на позиції ворога на схід від Добропілля. А за даними Інституту вивчення війни, українські війська витіснили окупантів з позицій у районі траси Добропілля-Краматорський на південь від Веселого. За останні дні нашим бійцям вдалося звільнити Новомихайлівку, Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку. Однак про якийсь великий контрнаступ не йдеться. Наразі важливо стабілізувати лінію бойового зіткнення, кажуть військові. З початку минулої доби на передовій зафіксовано понад 70 штурмів ворога. Окупанти активно працюють кабами. На позиції ЗСУ за добу скинули майже 130 важких бомб і використали майже 5 тисяч дронів. Найгарячішим традиційно залишається Покровський напрямок, гарячий на Лиманському відтинку. Запеклі бої тривають також на Новопавлівському і Краматорському напрямках.